Звісно, я людина дуже логічна. Я можу зрозуміти все, що дозволяє мені осягнути все, що мені
Чутися якимось слабким, якщо вам погано, тому що, бачите, навіть сильна людина зверталася за допомогою до спеціаліста. Я звертався до, за допомогою до спеціаліста. Женя теж колись звернеться до допомоги до спеціаліста.
І ніхто нікого не кохав по-справжньому.
Ти неправильно зрозумів.
Просто дай мені спокій.
Це ти мені подзвонив?
двадцять четвертого лютого, дев'ята ранку десь, я активно вдіваюся, щоб йти податися знову на візу, тому що мені попередню анулювали. Настрій жахливий. Анулювали візу, бо в мене була канадська, а зараз вже дуже вийшов новий закон, по якому канадська вже не є перешкодою, щоб там поновити собі візу або продовжити. Коротше, я не знаю, як це буде, я взагалі боюся. Ну, вони такі непередбачувані люди. <laughs> Так, ну я готова. У мене ще просрочка два місяці, маємо штраф заплатити. Ну, так сказали, так має бути. А як воно буде? Насправді я взагалі не знаю. Так, головне не забути ось це.
Я не розумію, що, що вам потрібно.
Це наш договір на оренду квартири.
Обіцяємо не забути,
Я вже всередині піднімаюся. Трошки тривога в мене якась.
Дороги іншої не треба, поки зорі чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золото твоїх стежках. Мені не можна не любити.
На вихід. Я вже отримала візу. Мені поновили. Прикол в тому, що мене сфоткали. Типу, щоб, я не знаю, думала, це буде нова фотографія, а мені приклеїли просто, виходить, стару фотографію. Я ще не читала, як там, що там. Там якась така печаточка дивна, треба буде в цьому розібратися, що це означає. Не знаю. Чи я задоволена, даже штрафу не дали. Це що взагалі за прикол такий? Я в шоці. Повезло.
Чудесно український, вітаю тебе.
Вітай мене. Дякую.
Бажаю щастя, здоров'я, успіхів в роботі.
<laughs> І штраф я не заплатила.
Сідаю.
Ти в шоці? Не тільки, не тільки ти в шоці, я знімаю.
Особливо, особливо з цих піпічар. Мар'яна, де твій паспорт?
Зробила візу, жінка називається.
А нема десь. Момент. Загубила паспорт. Отримала візу, загубила паспорт. Я просто залишила його. Боже, серце в п'яті, господи.